Професійний дизайнер завжди знайде вихід з положення, демонтує перегородки і перетворить хрущовку в простору студію. І навіть якщо всі стіни в типовій квартирі несучі, зручне планування і комфорт для всіх членів сім'ї забезпечені. Пропонуємо 10 реалізованих проєктів як приклад. Квартира дизайнера в типовому будинку. Квартира дизайнера Каті Чистової знаходиться в типовому будинку з низькими стелями і невеликими кімнатами. Але Катя змогла компенсувати недоліки приміщення за рахунок грамотних рішень. Передпокій неправильної форми вдало поділили на дві зони: вхідну з вішалками і полицями для взуття і хол. На кухні вирішили позбутися від старої комори і тим самим звільнили місце для місткої системи зберігання. Квартира для молодої сім'ї в цегляному будинку. Дизайнери студії Джазбері Тетяна Кузьміна і Лілія Лобанова не стали вносити глобальних змін в планування квартири для молодої сім'ї. У вітальні розширили дверний проріз і замість однопільних дверей встановили двопільну, а для передпокою небагато наростили стіну, щоб організувати системи зберігання. Трійка в панельному будинку П4-4. Типова трикімнатна квартира в стандартному панельному будинку не упереджує кардинального перепланування, але Мілі Титовій вдалося створити комфортні умови для сім'ї з дитиною. Прохідну вітальню збільшили за рахунок приєднаної лоджії, архітектурні недоліки, які не вийшло виправити конструктивно. Наприклад, розташування вхідних дверей, Міла мінімізувала за допомогою багатофункціональної меблів, зробленої за її кресленнями. Квартира для трьох в будинку на базі П-22. Господарі цієї типової троячки недарма звернулися за порадою до дизайнера. Світлана Бородуліна зробила кардинальне перепланування. Почали з того, що заклали прохід в кухню з коридору і об'єднали ванну з санузлом, висоту прорізів у вітальній і кухні збільшили, а підвіконні блоки в спальні і дитячої демонтували. На приєднаних балконах облаштували робоче місце, кабінет для сина і міні-бібліотеку для батьків. Трійка для сім'ї з дітьми в панельному будинку. Замовники звернулися до Ірини Кривцової з проханням максимально ефективно використовувати площу типової трешки і створити зручне планування для проживання з маленькими дітьми. В результаті ванну розширили за рахунок коридору, збільшили отвір у вітальні і вписали кухонний гарнітур в простір неправильної форми. Студія в хрущовці для холостяка. Господар типової квартири в п'ятиповерховому будинку сам переробив її в простору студію. Початкове планування з довгим коридором, коморою, двома суміжними кімнатами, крихітними кухнею і санвузлом не відповідало сучасним вимогам. У квартирі повністю знесли всі стіни і з нуля спроектували перегородки санвузла та спальні. Вийшло просторе і функціональне приміщення. Трійка в блоковому будинку П-68. У цій типовій трійці планування залишилося колишньою.
Дизайнер Тетяна Іванова трохи зменшила площу вітальні, щоб облаштувати компактну, але містку гардеробну в коридорі. Ставку в інтер'єрі зробили на обстановку, домогтися індивідуальної атмосфери допоміг грамотний вибір обробки, виконана на замовлення меблі і тщательно підібраний декор. Маленька двушка в будинку І-29. У маленькій двійці з невдалим плануванням Наталія Ситенкова організувала функціональний простір для молодої сімейної пари. Особливість цієї квартири – хитра система трансформер. На скромній площі 48 квадратів розмістилися спальня і вітальня, вбудовані шафи і маленька кухня з продуманими системами зберігання. У перспективі тут з'явиться дитяча, варто тільки прибрати одну секцію і зафіксувати перегородку. Студія для пари в хрущовці. У роботі над інтер'єром однушки в хрущовці архітектор Настя Антонюк діяла радикально, демонтувала все стіни, а натомість спроектувала перегородку з нішами-полицями між ванною і вітальнею. Трохи фантазії і сміливих рішень, і перед нами світла студія з відкритими бетонними стінами, саморобною брутальною люстрою і улюбленим бабусиним комодом. Світла дівчина на останньому поверсі панельки. Господарі цієї двушки перетворили стандартну бетонну коробку на справжнє сімейне місце. На скромному метражі розмістилася зручна кухня, об'єднаний санвузол, простора дитяча спальня, вітальня і зона відпочинку на балконі. На обкладинці дизайн-проект Ірини Кривцової.